Більше допомагати військовим, здається, тому що їм тяжко. А перейменовувати можна вже після перемоги, скажімо так.
Зараз не на часі цим займатися взагалі.
Так. Є багато установ, наприклад, там приюти дитячі, куди можна направити ці кошти військовим,
Військовим можна допомогти в першу чергу, ну не займатися
пенсії підвищити <laughs> бабусям.
підтримати незахищений слой населення. Ну, цим в першу чергу потрібно зараз займатися.
Так.
А перейменування можна і відкласти на потім.
Я думаю, що все підряд. Чим швидше ми від цього дійдемо, тим краще буде. А так різниці немає, думаю, парки, сквери чи вулиці. Тобто, чим швидше, тим краще. Це треба було робити раніше.
Ну, то, що першочергово, мені здається, вже перейменували. А так, ну, не знаю. Мені здається, що досить вже перейменовувати. Така позиція.
Ну, всі радянські назви, ті, які залишилися, а так більше допомагати ЗСУ, і буде все нормально у нас.
Та важко відповісти. Краще, можливо, приділити питанню більш важливим нагальним питанням. Ну, наприклад, яким чином скеровувати бюджетні кошти, можливо, на ті питання, які, ну, скажімо, допомагали би там Збройним силам України, допомагали б вразливим, скажімо так, ланкам населення, ну і так далі.
Ну, если честно, я особо об этом не задумываюсь. Вот. Ну, то, что там парк переименовали центральный, я только за, конечно, и улицы там пусть, конечно, переименовывают. Вот.
Не той час, щоб декомунізувати, тому що на це уходить великий бюджет, на ту ж документацію, на ті ж перейменування вулиць. Думаю, зараз на часі допомагати ЗСУ, допомагати на фронті грошми і не розкидуватися тендерами там на декомунізацію.
Треба міняти, добре це. Що своє, свої назви, свої герої, як кажуть, і тоді да.
Я думаю, це дуже важливо. Я б давно все прибрала. <laughs> І пам'ятник Пушкіну. Ну, в общем, все, що зв'язано з Росією.
Я тільки за. Тільки за те, щоб позбавитись від Росії.
Я вважаю, що це непогано, що позбуваються усього старого. А що нове потрібно зробити, ну, я не знаю.
Це дуже важливо, варто цим займатися.
Мне кажется, все это индивидуально. Каждый должен думать своей головой.
Не так, как раньше нас воспитывали всем миром, всем народом, а сам должен выбирать свой путь и думать только своей головой. И тогда, мне кажется, общество наше очистится, будет краще, лучше. Хочется верить.
Креативні, творчі, молоді спеціалісти в сфері дизайну, архітектури та мистецтва можуть приєднатись до команди, яка працює над розвитком генерального плану Харкова. Про це говорили під час зустрічі Ігоря Терехова зі студентами та викладачами профільної академії.
Я дуже радий, що сьогодні тут дуже багато молоді, студентів, і це головне, бо коли ми плануємо майбутнє нашого міста, то це перш за все студентство в наше више. Ми плануємо це разом з нашим архітектором, нашим вже, знаєте, таким добрим другом, лордом Норманом Фостером. І наше бачення міста – це перш за все 2,5 мільйони мешканців, а не так, як було до війни, 1,5 мільйона. Крім цього, ми бачимо розвиток нашого міста як потужного індустріального і економічного центру.
В оновленому, мирному і розквітнувшому Харкові жити сьогоднішній молоді. І вже зараз студенти, майбутні дизайнери і архітектори готові долучитись до участі в різноманітних міських проектах та спробувати себе в ролі креативних підприємців.
Чи маємо ми перспективи і чи зацікавлена в цьому місцева влада монументальне оздоблення, мозаїку, якісь елементи, оновити більш в національних якихось традиціях, присвячені українській історії, тому що це дуже важливо і на часі зберігати наші цінності, нашу культуру і нашу історію.
Хотіла би дізнатись, куди звертатися за підтримкою, якщо є якісь гарні ідеї для відкриття свого чогось.
До мене ми дуже зацікавлені цим, щоб ми все робили разом. Бо дуже багато сьогодні креативних ідей є, і у молоді є креативні ідеї. Я хочу, щоб ми зберегли дуже багато речей, які є в архітектурі нашого міста. Це перше. Потім ми об'явимо міжнародний конкурс. Будь ласка, залучайтеся. Я дуже хочу, щоб всі ви були залучені. Дуже хочу, щоб у нас був, знаєте, такий креативний підхід. Дуже хочу, щоб ми перезапустили економіку, почали зовсім по-іншому, іншим темпом розвиватися.
І для цього ми сьогодні створюємо, знаєте, базові такі речі. І, будь ласка, приєднуйтесь, я зацікавлений дуже в тому, щоб ви приєдналися до цього.
У Харкова дуже гарні перспективи, підкреслив Ігор Терехов. Місто має всебічну підтримку з боку міжнародних партнерів, особливо Німеччини.
У мене було декілька зустрічей, у тому числі з послом, новим послом, дуже таким серйозним політиком, який впливає на німецький уряд. Коли ми спілкувалися, він каже мені: ви будете крайньою точкою Європейського Союзу. Цим все сказано. Тому у нас класне майбутнє. Ми переживемо цю зиму, ми обов'язково переможемо.
Прийдешній опалювальний сезон, допомога внутрішньо переміщеним особам, декомунізація, перейменування топонімів, співпраця з міжнародними партнерами щодо студентських програм – цим темам теж приділили увагу під час спілкування. А приємним завершенням зустрічі з очільником міста стала урочиста церемонія. За активну громадську позицію, волонтерську діяльність, допомогу Збройним силам України низку працівників Інституту дизайну і мистецтв відзначили почесними грамотами та подяками.
Міжнародний магніт для висококласних спеціалістів, нові та сучасні житлові квартали із соціальною, транспортною та критичною інфраструктурами. Такий науковий квартал в найближчі роки має з'явитися на Салтівці. Харківські архітектори кажуть, це має бути революційний район для Харкова. Втілюватимуть його в життя з командою лорда Нормана Фостера.
Научный квартал – это проект, который будет сделан совместно с фондом Фостера. И на встрече в Женеве он показал свои наработки, показал свои мысли, рассказал о тех инновациях, которые там будут. И это совершенно новый подход как философия жизни человека. То есть, собственно, то, чего мы и ждали от Фостера, то есть мы ждали от него не детального проекта, а мы ждали вот чего-то совершенно нового, которое перевернет восприятие о том, как должен жить, отдыхать и работать человек. Это просто новая концепция, которой не было во всем мире. И вот нам это может дать Фостер, и те наброски, которые он показывал, и то, как он о них говорил, конечно, это и впечатляет, и заряжает. И вот эта локация — это место бывшего рынка Барабашова.
За задумом архітекторів, у цьому районі будуть створені нові житлові мікрорайони з абсолютно новим типом житлових багатоквартирних будинків. Планують облаштувати нові парки з виходами до річок, а всередині житлових кварталів висадять сади. Це буде новий мікрорайон майбутнього, своєрідне місто в місті, де можна комфортно жити і працювати, а все необхідне буде в пішій доступності. Попередньо науковий квартал займатиме 140 гектарів.
Насколько я понимаю, на площадке Барабашова будет, собственно говоря, все построено заново. Сейчас только готовится концепция. После того, как будет готова концепция, она согласуется с харьковчанами. После этого нужно будет внести изменения в генплан. То есть, я сейчас не говорю про то, что идет война, но на самом деле это не год-два, но в любом случае важно начать, чтобы там через 5 лет, через 10 лет мы получили совершенно обновленный Харьков. Опять же, уверен, что вот у того проекта, о котором мы сейчас говорим, наверняка будут какие-то стадии. То есть сначала будет, например, создаваться жилье, потом будет создаваться парки. То есть я к тому, что не обязательно это, ну, будет перерезана ленточка после того, как будет сделано абсолютно все. Наверняка там будет какая-то очередность, и уже можно будет этим пользоваться, жить и получать удовольствие, а что-то будет еще доделываться или досаживаться, достраиваться.
Вони готуються до весни вже зараз, адже впевнені, що восени можна зробити чимало корисних справ. Київський район: у двірників та озеленювачів роботи предостатньо. Території повинні бути чистими, клумби підготовлені, а опалому листю – червоне світло.
Основна робота в осені – це прибирання прибудинкових територій від опалого листя, прибирання сухостою у клумбах, квітниках, обрізка сухих гілок на деревах, омолодження кущів, скопка на зиму клумб, квітників, кущів, облаштування нових клумб, квітників, розсадження багаторічних квітів, кущів. Завдяки комплексному підходу до роботи прибудинкової території Київської філії очищені від опалого листя та вивезені на 70%. Дякую колективу наших працівників за працю. Зробимо наше місто, наш Київський район чистим, квітучим, незламним.
Осінь випробовує зараз нас на міцність. Окрім прибирання листя, ми ліквідовуємо наслідки буревію, вітру. От зараз, хоч прибирання листя у нас забирає максимально багато часу, ми зібрали вже близько 70 тисяч кубометрів. І сьогодні активно ведуться роботи з розпилювання дерев та гілок внаслідок вчорашнього буревію. У нас дуже <laughs> творчі люди, і на наступний сезон вже розробляються нові плани стосовно нових клумб. Я думаю, що наші робітники вас здивують, і мешканці міста будуть задоволені, це точно.
Замість суцільної діри новий конструктив. Ця п'ятиповерхівка, що у Салтівському районі, у числі реанімованих харківськими будівельниками. Приліт тут був досить потужний, руйнування масштабні та найстрашніше – забрані людські життя. Ось така картина була тут раніше.
В результаті прильоту по цій п'ятиповерхівці були зруйновані несучі конструкції та плити перекриття до підвального приміщення. Зруйновані сходові клітини, тобто даний будинок підлягав частковому демонтажу. Внаслідок вибуху сталася пожежа, в результаті якої згоріло два під'їзди, що призвело до додаткового порушення несучих конструкцій через значні зміни температур. Внаслідок вибуху загинуло троє людей. Одна людина згоріла, двох придавила плитами. Для проведення демонтажних і монтажних робіт був встановлений баштовий кран. Вже відновлено цю будівлю монолітним способом. Мова йде про перекриття, цегляні стіни, посилені металоконструкціями, встановлені вікна. Наразі проводяться покрівельні роботи, демонтаж та монтаж місць загального користування. Роботи ще залишилось чимало, але ми прагнемо до того, щоб у цей будинок повернулося життя, як це було і раніше. А в наше місто, я впевнена, вернеться мир та чисте синє небо.
79 дітей вбито та ще 38 залишились повними сиротами. Такі дані суто по Харківщині за час повномасштабного вторгнення оприлюднили в обласній військовій адміністрації. На зустрічі з представниками міжнародних організацій та керівників всіх рівнів говорили про захист та підтримку дітей в умовах війни. Щодо ситуації по Харкову, каже віце-мер з профільних питань, то з 24 лютого 2022 року у місті виявлено більше 400 діток, які залишились без піклування. Багато з них втратили не тільки батьків, а й інших родичів, а зараз потребують влаштування до нової сім'ї. І на обліку нині по Харкову 1500 таких особливих діток.
Харків – велике місто, в якому до війни мешкало майже 1,5 мільйони людей, серед яких 220 тисяч дітей. Велика кількість студентської молоді. Сьогодні ці цифри значно менші, але війна зробила так, що стало більше тих, хто потребує допомоги. Це майже 95 тисяч дітей, серед яких 1200 – це діти з інвалідністю. 3,5 тисячі багатодітних сімей у місті залишилось тільки тисяча сімей, в яких майже 6 тисяч дітей. Це ті сім'ї, які з різних причин не змогли виїхати і потребують допомоги.
У 2022-му Харкову було дуже важко, але саме волонтери та міжнародні організації підставили надійне плече в перші місяці Великої війни. Саме завдяки всебічній допомозі міжнародних партнерів, дітей та їх родини змогли забезпечити всім необхідним.
У зв'язку з війною робота з ЮНІСЕФ та іншими міжнародними організаціями значно активізувалася. Крім того, міською радою підписано близько 20 меморандумів про співпрацю у сфері надання медичної, соціальної та гуманітарної допомоги харків'янам. Дякуючи цій співпраці, конкретно діти отримали за нашими заявками практично все, що потребували. Дитяче харчування, зимовий одяг, ковдри, постіль, шкільні набори, планшети для навчання, памперси, гігієнічні набори, дитячі майданчики у метро і на вокзалі, обладнання для кімнат психологічного розвантаження, баки для питної води, для шкільних укриттів, бойлери для гуртожитків та багато-багато іншого.
Харків та Україна зараз переживають дуже складні часи, і міжнародна підтримка, кажуть чиновники, вкрай потрібна, аби долати виклики сучасних реалій війни. Тому, незважаючи на багаторічну співпрацю з міжнародними організаціями та фондами, Харків розраховує на подальше партнерство заради майбутнього.
Незважаючи на обстріли, так дійсно будуть свята, але ви пам'ятаєте, минулорічне, коли ми встановлювали ялинку в станції метрополітену, там були казкові концерти для наших діточок, і ми будемо продовжувати цю традицію. Безумовно, будемо встановлювати ялинку на станціях метрополітену, будемо прикрашати, все буде так, щоб наші діти, наші люди, наші харків'яни відчували свято, не зважаючи на жахливу війну, яку розв'язала Росія проти нас.
У кожного своя місія. У мене сьогодні, знаєте, така місія. Тому головне, щоб працювати, головне, щоб, знаєте, бути разом з містянами. Так, йде війна. Йде війна. І потрібно виконувати свої функції, виконувати все це. Тобі ж люди довірили місто, так? Я, перш за все, менеджер цього міста. Тому мені потрібно зробити таким чином, щоб місто жило, місто працювало, і люди знаходилися в максимально комфортних умовах. Ну і крім всього, мені потрібно думати за безпеку містян, що потрібно для людей, і як забезпечити так разом з військовими, щоб було максимально людям безпечно.
На сторожі мінної безпеки Харківщини вперше чотирилапі сапери. Бельгійські вівчарки Альф і Квадер пройшли спеціальне тренування у виявленні тротилу і були передані службі з надзвичайних ситуацій.
Собака реагує безпосередньо на матеріал, вибуховий матеріал. Тобто вона не там запах пластику, запах металу, вона його не позначає. Вона позначає сам матеріал, який в боєприпасі знаходиться.
Неперевершені навички собак дозволяють знаходити ворожі міни і вибухівки навіть під землею. Одна така навчена собака здатна обстежити протягом дня до 350 квадратних метрів замінованої території за умов гарної погоди і задовільного фізичного стану собаки, розповідає спеціаліст. Контролює роботу песика сапер, він же і слідкує за боєздатністю і здоров'ям чотирилапого.
Якщо вона десь втомилася там трішки, або їй треба попити води, він бере перерву собі, ложить собаку в безпечне місце і собака відпочиває.
Спеціалісти ДСНС зауважують, що собаки залучаються до спокійного, урівноваженого, ретельного пошуку вибухових пристроїв, коли досталь часу на розмінування не потрібно поспішати. Собака навчена проходити по маршруту 10 метрів, охоплюючи периметр півметри і повертатись на точку, пояснюють спеціалісти. Так поетапно, крок за кроком, під керівництвом сапера, песики роблять важливу і досить небезпечну справу.
Встановити істину – головна місія спеціалістів Інституту судових експертиз імені Бокаріуса, який відсвяткував сторіччя з дня заснування. Сьогодні судмедексперти відіграють дуже важливу роль в житті нашої держави, зазначив директор установи. Багато експертів знаходяться на передовій разом з бійцями.
Наші експерти кожен день приймають виклики щодо наших злочинів, які знаходяться в нашій державі. І кожен день експерти, вони ставлять шах і мат нашим злочинцям. Дякуючи нашим Збройним силам, ми маємо змогу з вами сьогодні зустрічатися, тому ми вдячні нашим Збройним силам, вдячні нашим захисникам, вдячні кожному, хто приймає участь у захисті нашої держави.
Вітаючи всіх причетних до професії, працівників Інституту Бокаріуса, харківський міський голова підкреслив, що, пройшовши тривалий і складний шлях, інститут став одним з найавторитетніших експертних закладів України, потужним осередком науки і судмедекспертної практики.
Ви робите все можливе, щоб висновки були об'єктивні, щоб жодний злочинець не уникнув покарання, а жодна людина, яка невиновна, була оправдана. Бо ви робите основні докази, які приймаються у судах. І я дуже вдячний вам за вашу об'єктивність, за вашу неупередженість, за те, що ви працюєте, незважаючи на жахи війни.
За сумлінне виконання своїх посадових обов'язків, професіоналізм і відданість справі низка працівників була відзначена почесними грамотами та подяками. В свою чергу нагрудну пам'ятну відзнаку та ювілейну поштову марку з конвертом судмедексперти вручили почесним гостям свята.